Всім привіт! Компанія «Наша хата», ворота та паркани. І ми в Закірничному. Завершили чудовий об'єкт. У нас велике будівництво великого паркану ранчо для розкішної красивої церкви. Люди зібралися і організували, зробили для себе такий паркан. Буде дуже скоро свято села і має бути красиво, має бути затишно. Тому що краса – це про духовне, краса – це про те, що створювати, краса – це про надихати. І без цього людина не може, вона, щоб рухалася далі, вона мусить десь це брати. І наші люди це дуже сильно відчувають, тому зробили для церкви, не дивлячись на зараз, на час, який складний, зробили красивий паркан. Трішки більше про наших клієнтів, про тих людей, які це все організували. Це жінки. Це жінки, які відправили, одна сина відправила на війну, друга повністю все організовує. Це наші клієнтки, які організували все село, всю общину. А зробити паркан для церкви під час війни – це щось неймовірне, це щось фантастичне. Тому нам особливо приємно зробити цей паркан, завершити і зробити це так, що клієнти задоволені. Не зупиняйтеся, рухайтеся і робіть речі, які вас надихають і про які ви мріяли дуже давно. Люди на цьому об'єкті у нас це все зробили, організували. Вони дуже сильна команда і треба йти вперед до цілі. У нас паркан ранчо. Ранчо паркан – це паркан, який проглядається, просвіщається. І це дуже круто, тому що ми можемо побачити нашу красиву церкву, яка по стилю, по кольору дуже підходить до нашого паркану. Сучасне лідерство – це те, що нам потрібно дуже сильно і треба буде постійно в майбутньому. Тому, коли вибирали цей колір, наша церква, наша община або Закірничне, одним голосом, можна сказати, вибрали цей колір і дуже хотіли декор вставки, прям дуже. Їм хотілося чого незвичайного. Вони чітко сказали, що має бути виноград. Трохи ми побавилися, але ми дійсно стараємося, щоб клієнт був дуже задоволений. І ми знайшли той візерунок, який відповідає всім вимогам. Ось такі гронки, великі листя, таке, як потрібно, як хотіли. І поставили декор. Декор у нас тут іде через дві секції. Його тут не забагато і не замало. Його рівно стільки, скільки має бути вишеньки на торті. І наші декор вставки – це тренд, який ми з вами запустили, який ми з вами зробили, і він дійсно зайшов в люди, і він дійсно дуже улюблений, що для нас дуже приємно. І сьогодні я хочу подякувати також не тільки людям, які сплотилися і це все зробили, організували, але й нашій команді, тому що ви неймовірні, ви кожного дня підтверджуєте, що ви можете працювати дуже довго, ви можете працювати дуже багато, і не дивлячись на дощ, вчора був дощ, ви все ж таки виконали домовленості, ви все ж таки змонтували це все, ви не стали нити, ви сказали «треба, значить треба». Тому я всій нашій команді дякую, що ви такі відповідальні в нас. Починаючи з менеджерів, які це все організовували, продовжуючи нашими виробництвами, задіяно декілька виробництв, і також монтажна бригада. Дуже вам всім дякую. Слава Україні!